Вітаю, друзі, 21 липня. НАБУ під ударом СБУ. СБУ громить НАБУ. СБУ і Генеральна прокуратура провели масові обшуки в детективів НАБУ. Близько 100 обшуків. Стверджується, що ряд співробітників бюро підозрюють в державній зраді, торгівлі з Росією, корупції. Один з детективів за офіційною інформацією передавав секретні дані через оточення Януковича і був затриманий СБУ за ведення іншого, затримали за ведення бізнесу з Російською Федерацією. Вже відгукнувся філіал НАБУ, громадський філіал Центр протидії корупції, той, який Шабунінський і Каленюк, і заявляють, що це спроба ліквідації НАБУ. Ну, друзі, давайте будемо розбиратися. Насправді так і є. Влада перейшла до активної фази операції по ліквідації НАБУ. Активна фаза почалася після справи, так званої справи Чернишова, кума родини Зеленських, колишнього віце-прем'єра і міністра національної єдності Мін'єда, якого ледь Зеленський повернули в Україну, щоб уникнути цього великого скандалу. Сьогодні вночі Росія завдала потужного удару по Києву, особливо пострадав, добивали завод Артема, Лук'янівка, там рвало просто вночі. Але СБУ займалося іншим. СБУ пішло атакою на НАБУ. Мета – знести повністю антикорупційну структуру, зробити її керованою Банковою, керованою Офісом Президента і не допустити більше появи справ на кшталт Чернишова. І закрити, звичайно, і цю справу. Чи святі набушники? Ні. Чи мали місце приховування родичів в Росії? Мали.
Чи мала б бути ліквідована структура НАБУ? Давно! Через те, що вона була і створювалася як інструмент зовнішнього управління Сполучених Штатів Америки при Байдені. І використовувалась демократами Байденом для атаки на Трампа, наприклад. Помните цю чорну бухгалтерію Януковича, партії регіонів, яку засвітили, за яку там на Манафорта, на Трампа наїзд. З цього приводу Трамп тільки поаплодував ліквідації НАБУ. Але Зеленський пішов іншим шляхом. Він пішов ліквідовувати НАБУ, звинувачуючи їх в роботі на Росію. Що саме по собі абсолютна дурня по причині того, що американці курували всю цю історію. Вони фактично держали за Фаберже всіх цих набушників, вони їх в узді тримали і направляли туди, куди їм необхідно було. Ворогів демократів і глобалістів травило саме НАБУ. Чиновників ловило НАБУ, але не ради боротьби з корупцією, а заради того, щоб ними легко було керувати їхнім господарем з США. Тому ліквідація НАБУ як інструмента зовнішнього управління, вона мала відбутись давно. Але зараз це відбувається з іншою метою. З метою уникнути відповідальності за корупцію. Зеленський, його зелені_гниди просто виють від справ, порушених НАБУ. Звинувачують одного з детективів в співпраці з нардепом-зрадником Федій Христенко. І звинувачують саме такого собі Комарова, який в НАБУ якраз і займався справою Чернишова. Розумієте? Тобто через одного набушника на іншого, справа Чернишова. Тобто вони фактично, зелені_гниди, Не заради держави прибирають зовнішнє управління в вигляді НАБУ, а заради порятунку власного зеленого гузна, якому припекло через справу Чернишова, справу Міндіча по Харківобленерго, де його родичі, де сліди ведуть прямо в офіс президента. Тому СБУ громить НАБУ не тому, що там російські агенти, а тому, що набушники близько підібрались до зелених кок, зелених Фаберже. І цього припускати не можна. Тому тут ми спостерігаємо битву жаб з гадюками, гадюк з жабами, злягання. Вони один одних перетряхують, перетрахують, тому що СБУ громить НАБУ через корупцію, яку ті викривають в оточенні Зеленського. А ті втратили кришу. Бо Байден не президент, демократи не при владі, і набушники залишились як кинута дівка на окружній. Спостерігаючи за цим всім, приходжу до висновку одного. Як би не закінчився цей жабогадюкінг, він направлений на будівництво диктатури. Знесення НАБУ – це знесення стримуючого фактора при побудові диктатури Зеленського. Прочитав дуже цікаву статтю, рекомендовану Костем Бондаренко на його телеграм-каналі. Зайдіть, знайдіть телеграм-канал Костя Бондаренко «Былое и думы». І там є стаття, одна з останніх, про саранчу, сарну. Про те, що оця коричнева велика саранча, яка пожирає все і вся і становить загрозу, в тому числі для людей, вона виростає з маленької, зеленої. Це один вид саранчі. Зелена, вона маленька, вона ще не літає, крила погані, багато жре, пожирає, але потім вона перероджується в оцю велику коричневу, яка атакує все і становить загрозу для всіх і вся.
От наша зелена саранча переростає в коричневу. І ліквідація НАБУ, яку ми спостерігаємо, спочатку інформаційна кампанія, якісь дуті експерти зашкварені, висловлюються, підготовка йде інформаційна, а потім це не в інтересах держави, це в інтересах зелених дуб, порятунку зелених дуб, порятунку від нових справ, таких як справа Чернишова. Хоча НАБУ дійсно зашкварене і перезашкварене, і підстави для обшуків, я думаю, реально були. Тобто злягання жаб з гадюками спостерігаємо, думаємо, залишаємось з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.